Огляд недобудованого будинку для продажу. Зараз все розкажу і покажу. Ось такий будинок. Розмір його чотирнадцять на дев'ять по наружі. Зроблений з сорокового газоблоку. Криша німецька металочерепиця. Ось так виглядає з двору фасад. Продається, тому що хазяїн переїжджає в друге місце. Будинок знаходиться Київська область, від метро Мінської шістнадцять кілометрів, півтора поверхи. Біля будинку вже каналізація зроблена. Два колодязі, один ось видно, другий закопаний вже, щоб не було його зверху видно. Глухий. По кругу забор, ворота відкатні. Будинок стоїть на участку п'ятнадцять соток. Робився для себе з якісних матеріалів. Садочок посаджений вже біля будинку. Ось так виглядає. Розмір, я вже говорив, чотирнадцять на дев'ять. Вікна металопластикові, рехау. Робився якісно, але не добудова, тому що потрібно ще деякі внутрішні роботи поробити та утеплення будинку ще з двору треба зробити. Всередині почалась малярка, так і не закінчили її, але вже стіни виготовлені під декоративну штукатурку. Є грубка як альтернатива паленню. От.
Ось кухня. Багато чого зроблено вже. Проводка постелі. Підрозетники всі поставлені. Кухня велика. Ось так. Тут теж планувалося все під декоративну штукатурку. Ще раз наголошую, продається із-за того, що переїзд, а будувалося все для себе з якісних матеріалів. Це ванна кімната закрита, тому що тут грубка ще обкладалася плиточкою. Ось грубка топиться з коридору. І на дві кімнати, на ванну кімнату і на ще на одну кімнату. Тут уже є плиточка повністю лежить. Ось так. Це все перший поверх. На першому поверсі дві житлові кімнати, кухня велика та котельня. Ну, також ванна кімната велика. три на три сорок. Ось, кого заінтересує, в описі відео є контакти, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Підвіконня всі виконані ось таким чином з мраморної плитки цільної. І юпочка отака. Гарно виглядає це все діло. Вихід на другий поверх прямо з кухні.
Да, плиточка на підлозі кругом лежить, де потрібно, тобто ванна, коридорі, коридор перший, другий поверх плитка лежить. Ванна, кухня, котельня, кругом плиточка лежить. Просто встелили, щоб вона не замазалась. Ось тут такі ніші по бокам, тому що стіна наружня е, далі стоїть, ніж внутрішні стіни. Ось так. Видно, да, що наружня вон йде туди, а внутрішня вужче. Що велика площа не потрібна була, так робили, щоб дві кімнати було зверху, мансардні ось такі. Теж все перешпакльовано. Залишилось поклеїти обої та підлогу встелити паркетною доскою. Ось такі підвіконня. Не фокусує щось. Ще раз кажу, будували для себе, тільки в зв'язку з переїздом, то продається недобудова. Другий поверх коридорчик. Оце вихід з лестниці. Потолки планувалися натяжні. Значить, другий поверх коридорчик, дві кімнати однакові і санвузол. два на два двадцять для душкабіни. Інсталяція стоїть, плиточка і все вкладено вже. Проводка зроблена. Ось так, дві однакові кімнати по фронтонах. От. Ось підвіконня такі гарненькі. Так що, кого інтересує, в описі відео є контакти, дзвоніть, пишіть. Будемо обговорювати як ціну, так і все остальне.
Я вже казав, по кругу участка забор якісний, металопрофіль. А це такий будинок недобудований. По кругу видно, що забор є. Ще є пристройки різні, покажемо в наступному відео, тому що щось не, не фокусує телефон. В описі відео є контакти, звертайтеся, обговоримо, кого заінтересувало. Дякую всім за перегляд.